Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі, всіх любителів тихого полювання. Ось кінець липня, і ми продовжуємо збір грибів. Давно я не був на цих місцях, тож вирішив перевірити, яка тут ситуація. В принципі, початок досить гарний. Вже трішки знайшов, та й думаю, треба і вам щось показати. Погляньте, які суперові гриби. Будемо також разом перевіряти місця, де ростуть білі гриби та дубові сітчасті. А також декілька місць, де боровики. А які боровики можна знайти, можете переглянути відео на цьому каналі. Просто супер. Вчора ввечері буквально на 1,5 години навідався до лісу. Емоцій просто валом. Такі гриби чудові боровики, просто супер. Тому перегляньте відео, можливо, буде в описі, або просто переглянувши на каналі у списку всіх відео. Що ж, буду вирушати далі, всі саме цікаві знахідки я вам покажу. Ну, а вас попрошу підтримати канал вподобанням та підписатися. На жаль, тільки менша половина глядачів підписана, а хотілося б, щоб канал потрошки зростав. Буду за це вам дуже вдячний. Ну ось, перша така приємна знахідка. Перший білий грибочок, молодий, головне твердий. Не знаю чому, але ось білі гриби значно здоровіші, ніж, припустимо, дубові або боровики. Поки що так. Да, хто вперше на каналі, гриби я в лісі не чищу. Не хочу кормити комарів і всяких таких кусющих гадів в лісі. Спокійно собі вдома увімкну якесь відео або фільм і тоді дивлюся і чищу разом. Тому що в лісі у нас на Поліссі ну просто жах чистити. І до того ж, коли не чищу, то набираю значно більше. Повірте, за своє життя я спробував різні варіанти і зупинився саме на цьому. Таких грибів, щоб йдеш і помітив здалеку, що просто стоять, не вкриті не листям, щоб не в мохові, ну, практично немає. Всі чомусь грибочки ховаються в таких місцях. Всі вкриті товстим шаром. Потрібно зовсім проходити повз, щоб помітити. Ну і, звичайно, багато грибів залишається, тому що люди їх не знаходять.
В цьому році чомусь так завжди. Хоча минулі роки йдеш і буквально за метрів 50 помічаєш повністю жовту галявину. Присядеш та й пів відра на одному місці маєш. А що ж тут? Пригорща. Та й все. А тут ось такий більший білячок. Давайте швидше зривати. А, да. Мене просять показувати якість гриба. Не знаю, чи вам буде видно жодної дірки. Ось білі гриби, білі здорові. Дубові, боровики, жах. Ось таких грибочків в цьому році мало. Щоб можна йти і помітити з десятків метрів. Здалеку дуже. Супер. Ну що, йдемо ще в одну посадку. Будемо шукати тут і білі, і лисички. Можливо, жовто-бурий краснюк попадеться. Побачимо. Попадається ось моховик жовто-бурий. Так. Чисто. Цікаво. Тут ще ось такий маленький. Незручно, але знов чистий. Погляньте, який міцелій тут. Зірвали, місце прикрили. Так, разом вже зірвемо замасковані лисички. Ось так товстий шар хвойного опаду. Зовсім не видно їх. Вже коли станеш прямо над ними, ось тоді і помічаєш. Ось, наприклад, щось видно. І то помічаю не самі лисички, а просто що піднятий трішки шар оцей хвої, і так видно. Що ж, потрішки наповнюємо. Минулого разу знайшов я на цьому місці грибочка. Минуло 3 дні. Прийшов знову на це місце, погляньте, яка краса. А там далі, бачите?
Супер. Давайте будемо зривати. Твердий. Так. Ось така суперова парочка. Молоденькі. Те, що треба. От таких би грибочків побільше. Але у таких чагарниках, там де багато листя, мох, ну не видно їх ще. Треба хіба почекати трошки, щоб вони піднялися. І тоді... Так, хрящ молочний. Ось бачите? Біла рідина, молочко. Так. Ну, два це також непогано. Побільше б таких грибочків. Суперові, молоденькі. Сподіваюсь, ще знайдемо сьогодні. Сьогодні вже багато бабок знаходив, в принципі, але не беру. Тому що якість така в їх слабенька. О, здорово. Тут є ще одне. Це якісь попалися нормальні. Ні. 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 О. Сподіваюсь, видно. Ще росте ось такий краснючок. І я знову забув, як він називається. Це не жовто-бурий, це не білоножковий, там не звичайний. От реально з голови вилетіло. Хоча мені глядачі писали. Написали в коментарях, як він називається, а я знов забув. Що ж, обіцяю, вивчу. На наступного разу не забувати. І дякую, що пишете коментарі. Думав, що це лисичка росте, але ні. Маленькі краснючки. Тільки-тільки вилазять. Накриємо. Можливо, я заберу, а можливо, хтось інший знайде. В принципі, неважливо. Ходжу зараз по ось такій посадці. Ну, поки що білих тут не знаходив. Не знаю, як буде далі. Але потрібно вже змінювати локацію, йти в зовсім іншу посадку. Там ймовірність знайти білі гриби значно більша. Такі екземпляри я не пропускаю. Молоденькі.
Також бабка, сподіваюсь, вона не червива. Зараз за кадром буду надрізати, дивитися. Ходять інші грибники, також небагато носять. Супер. Зараз треба буде заглянути ось цю соснову посадку, і там минулого разу були декілька грибочків. Стара бабка, навіть чіпати не буду, хай росте собі. Може, хтось інший забере. Я якщо беру бабки, то коли інших грибів зовсім немає. А коли інші гриби, ну максимум беру молоденькі. А ні, то взагалі навіть не беру. Не знаю, не подобається щось. Мені їхня текстура не дуже в них. І смак такий вже, щоб. Ну так, якщо немає нічого, тоді можна взяти. Пишіть в коментарях, а як поступаєте ви. Ось ця хоча б виглядає як молоденька. Будемо дивитися. Там далі бачу, що хтось або щось збило в одного. А ні, біда, повністю червива. А є ще молоденький також. Ні, все тут залишиться, все червиво. Ще у вівторок у нас з'явились маслюки, але я не їздив. Нема, в принципі, сенсу по їх їхати. О, погляньте. Хотів сказати, що всі червиві, жодної дірки. О, прикол. Красивий маслюк. Ось так по лісі хіба що може один-два зустрічався, і це вже таке розлісся. Вже нема що брати було, купи не тримався. А так люди досить таки непогано набирали. Там, в принципі, сусіди. В переривах між дощами, тому що у нас вівторок пішов дощ, сонце світить, потім знову вийшла хмара, знову дощ, знову сонце світить, знову вийшла хмара, знову дощ. Ну так в переривах 6 відер повних набрали великих. Непогано. Росте який ось цікавий грибочок. Трішки схожий на трутовик Швейніца. Але зараз точно сказати не зможу. Нехай ще виросте. Рідко вони в нас зустрічаються. Цікавий гриб. Перші за сьогодні. Перші два жовто-бурі краснючки.
В принципі, я обійшов досить таки багато місць, але не знайшов. Так, ось вони. Суперові, молоденькі. Покажу зразу, що набрав. Ось так все накидав. Скажу так, з бабками прямо біда. 3-4 штуки треба, щоб знайти одну нормальну. Червиві дуже багато. Лисичка суперова. Ті два грибочки, що знайшов, декілька дірок буквально. Не критично, але вже вдома буду дивитися. В принципі, непогано. Ось ви результат бачили. Можливо, я трішки зарано з вами ось так показую фінал, тому що зазвичай записуєш ось прощання таке записуєш і після того ще знаходиш красиві грибочки. Що ж, піду вже до велосипеда, треба їхати додому. Бажаю вам також гарного тихого полювання, побільше грибочків, повних кошиків завжди і мирного неба. До наступної зустрічі в лісі.